Те, про що говорили того дня у залі Прикарпатського університету імені Василя Стефаника, стосується майбутнього нашої держави, нашої родини і нас з вами. Роль пенсійної реформи, а також накопичувальних програм страхування життя є дуже важливими, і це підкреслює статистика та динаміка розвитку інших держав, які вже перейшли на нову систему пенсійного забезпечення. Саме ці питання були основними на мотиваційно-інформаційному марафоні-семінарі компанії «АссісТАС», який відбувся двадцять сьомого листопада у місті Івано-Франківську. Марафон присвячений десятій річниці страхової компанії ТАС і вже пройшов по багатьох великих містах України. На Івано-Франківщині він об'єднав однодумців з багатьох міст України – Дніпропетровська, Дніпродзержинська, Запоріжжя, Сум, Києва, Львова, Бара, Ужгорода, Чернівців, Кам'янця-Подільського, Рівного, Тернополя, Бердичева та, звичайно, представників Івано-Франківської області. Особливістю марафону у Івано-Франківську стало те, що його гостями були відомі постаті на страховому ринку України.
Сьогоднішній марафон – це таке дійство, яке проводиться нами, нашою компанією регулярно. Чому називається марафон? Тому що марафон – це забіг на довгу дистанцію. І ми в цьому бізнесі теж прийшли всерйоз і надовго. Такі марафони ми проводимо по всій Україні. Вчора він проводився в Хмельницькому, сьогодні ми його провели в Івано-Франківську, проводимо в інших регіонах України. Це велике мотиваційно-інформаційне дійство, мета якого – показати якомога більшості кількості людей, що думати про майбутнє вони в першу чергу повинні самі. Є інститути, які про це будуть дбати, але якщо людина не буде дбати, ну то ніхто інший теж не буде дбати. І от ми сьогодні людям демонструємо те, що можливості є в кожного великі, не дивлячись на низькі, можливо, зарплати, не дивлячись на якісь політичні чи якісь ситуації в державі. Людина – творець свого майбутнього. І оце сьогоднішнє дійство якраз присвячено тому, щоб це підтвердити.
Ситуація у пенсійній системі, яка склалася в Україні, є дуже складною. Адже сьогодні, за статистикою, кількість пенсіонерів зрівнялася з кількістю працюючих, які сплачують внески до пенсійного фонду. Через нестачу коштів держава змушена збільшувати витрати на утримання пенсіонерів за рахунок бюджету. Але, на жаль, цього фінансування не вистачає для забезпечення пристойного рівня життя пенсіонерам. А звідси з'являються додаткові проблеми з наповненням пенсійного фонду, створенням нових робочих місць, забезпечення пристойного рівня життя і забезпеченої старості. Тому, як показує досвід навіть найближчих сусідів, альтернативи пенсійній реформі немає. сорок п'ять років тому середня тривалість життя як у Європі, так і в Україні була приблизно одинакова. Але за цей час у Європі проведено ряд реформ, зокрема, реформа охорони здоров'я, пенсійного забезпечення, і сьогодні середня тривалість життя європейця є значно вищою, ніж українця. Ще одна проблема нашої держави – високий рівень смертності серед людей середнього віку, а звідси незахищені сім'ї та діти. На жаль, держава не в змозі забезпечити такі родини у повному обсязі, а наше суспільство так і не навчилось за роки незалежності активно думати про своє майбутнє. А саме програми страхування життя передбачають такий захист і надають дуже важливу допомогу у таких обставинах.
Як свідчить міжнародний досвід, в провідних країнах скандинавської групи або інших країнах Європи велику роль в пенсійній реформі займають страхові компанії. Зокрема, у них побудована система навчання населення фінансової грамотності. Сьогодні українські страхові компанії за останні десять років займаються тим, що і європейські наші колеги. В Україні побудована розгалужена система підготовки фінансових консультантів, фінансових експертів фактично, які е, дають можливості населенню отримати відповідні знання з питань фінансового планування та пенсійного забезпечення та е, мати е, убезпечене майбутнє.
Як зазначив заступник начальника обласного управління пенсійного фонду Валерій Семанишин, пенсійний фонд і страхування життя є складовими пенсійної системи. Державний пенсійний фонд – це складова першого рівня пенсійної системи, а саме солідарного, а страхові компанії, які здійснюють страхування життя, є складовою третього рівня пенсійної системи – накопичувального недержавного фонду.
В будь-якому випадку більшість держав світу обрали багаторівневу пенсійну систему. Солідарний рівень пенсійної системи і може гарантувати належні виплати тільки в тих країнах, де є хороша позитивна демографічна ситуація. Тобто це коли молодого активного населення, яке працює, є більше по відношенню до пенсіонерів. На жаль, демографічна ситуація у світі, у нас в Україні складається так, що все більше і більше категорії громадян, які досягають пенсійного віку, і все менше і менше молодого економічно активного населення, яке працює і здійснює відрахування на утримання цього старшого покоління. Тому надалі, якщо нічого не міняти, значить, є два рівні, два способи виходу: або збільшувати від найманих працівників, від роботодавців збільшення відрахування в пенсійні фонди, або скорочувати пенсійні виплати. На жаль, ні той, ні інший шлях не може бути шляхом розвитку. А тому державі нема іншого варіанту, як запроваджувати трьохрівневу, багаторівневу, а саме трьохрівневу систему пенсійного страхування, куди мають включатися певні виплати, які гарантує держава в силу тих обставин, що люди сплатили в цю солідарну систему певну частину внесків. Значить, другий і третій рівень – це виплати, які будуть здійснюватися від конкретної участі застрахованої особи у формуванні свого пенсійного майбутнього. Тобто тільки в залежності від того, скільки коштів вони відрахують і залишать собі на старість у цих другому і третьому рівні, бо другий рівень – це накопичувальна система тільки державна, а третій рівень – це та ж сама накопичувальна система, тільки недержавна. Значить, от з оцих двох рівнів, скільки вони залишать собі коштів на старість, такий і рівень пенсії у них буде.
Та система, яка е, існувала до останнього часу, пенсійна система, вона е, досталась нам у спадщину. І, безумовно, вона вже віджила своє, і сьогодні без реформування діючої пенсійної системи неможливо гарантувати людям е, достойну пенсію, достойні накопичення після того, як вони припиняють свою активну трудову діяльність. Тому, насправді, сьогодні я б не сказав, що реформа просувається тяжко. Сьогодні ми бачимо тільки перші кроки. І неможливо все зробити одразу. А за тим, що сьогодні вже зроблено, буде стояти, на мій погляд, і моя впевненість в тому, що буде стояти побудова правильної, ефективної європейського зразка трьохрівневої системи пенсійного забезпечення, яка дозволить кожній людині відкладати необхідну їй суму для того, щоб достойно прожити той період часу, коли вона вже активно не працює і не заробляє гроші своєю працею.
Страхова компанія ТАС активно співпрацює зі своїм генеральним партнером компанією «АссісТАС». «АссісТАС» – це люди, які представляють інтереси страхової компанії ТАС, надають послуги і консультації з питань страхування і забезпечення життя. В арсеналі компанії постійні інформаційні зустрічі та семінари. Марафон є однією з форм проведення таких зустрічей.
Знаєте, насправді сьогоднішню роль фінансового консультанта в розвитку ринку страхування життя, в розвитку ринку недержавних пенсійних забезпечень дуже важко переоцінити. Адже фінансові послуги завжди були послугами досить складними для розуміння простої людини. І завдання сьогодні фінансового консультанта дуже якісно, просто, зрозуміло, доступно пояснити людині, в чому суть цієї послуги, яка саме програма страхування, програма забезпечення життя підійде для цієї людини, для її родини. Якщо треба, порівняти фінансові послуги по страхуванню з іншими альтернативними фінансовими послугами, роз'яснити всі плюси та мінуси і підібрати для людини саме те, що їй сьогодні потрібно. Тому, по великому рахунку, фінансовий консультант – це особистий порадник. Якщо ви хочете, фінансовий доктор, якому людина повинна довіряти всі свої фінансові питання і завдяки, так, завдяки ньому приймати правильне рішення.
Одним з головних пріоритетів роботи страхової компанії ТАС завжди було покращення якості роз'яснювальної роботи з населенням та зміцнення фінансової стабільності компанії. За експертними оцінками компанії «АссісТАС» серед тридцяти аналогічних діючих компаній на ринку України займає дванадцять відсотків ринку. А за оцінками національного бізнес-рейтингу серед компаній, які займаються страхуванням життя, компанія «АссісТАС» визнана лідером.
Формула обеспечения будущего сводится к одному очень простому выводу: помоги себе сам. Да, государство, безусловно, будет поддерживать своих граждан и налогоплательщиков в том числе, но качество жизни каждый человек должен обеспечить себе сегодня, тогда, когда он работает и зарабатывает ресурс, который Необходимо в том числе резервировать, и это не новость на самом деле. Еще в Библии прописано о десятине. Просто э, некоторые прописные истины мы, зная, не всегда применяем в жизни. Но всему приходит свое время. И это время пришло и в нашей стране, и в нашей компании.